Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Ну, рік 23-й, ну, стандартно, да, для кінця року підбивати підсумку цілого року. Він був, ну, я думаю, що і для Херсонщини також доволі різним. І одна справа – це весна, надія, надія в тому числі на український контрнаступ і звільнення решти окупованої поки що частини Херсонщини. З іншого боку, ну от, не сталося в ідеальному варіанті. Що ви найголовнішого за цей рік могли би виділити от про те, як жив Херсон, як жила Херсонщина?
Знаєте, дійсно, цей рік пройшов для Херсона і правобережної частини Херсонщини як рік тотальних обстрілів і постійних обстрілів, тому що деокупація обласного центру і самої Херсонщини відбулася в минулому році 11 листопада. Окупанти відійшли і залишили місто Херсон там на декілька днів раніше. Наші Збройні сили зайшли вже в місто Херсон 11 листопада, і він вважається днем визволення Херсона. Окупанти залишили правий берег, і рік назад дійсно з листопада і була велика надія на, знаєте, воно все ж таки визволення значної території Херсонщини, бо вся Херсонщина була окупована, і сам обласний центр був окупований, і це вважалося символом для окупантів, яким вони і хизувалися, і сам обласний центр, до речі, це єдиний обласний центр, який був окупований росіянами. Але вони залишили місто Херсон, залишили правобережну частину Херсонщини під натиском Збройних сил. Було прийнято, як тоді казав Суровікін, важке рішення, і окупанти відійшли на лівий берег, тому що були порушені логістичні маршрути. Тоді якраз хаймерси внесли таке, знаєте, прорив в ході війни, бо саме за допомогою хаймерсів були знищені логістичні маршрути ворога, були перебиті мости, і окупанти вже просто не могли себе забезпечувати на правому березі і в обласному центрі, тобто навіть продовольством, і технікою, і боєприпасами, які вони направляли з Криму через лівобережну частину Херсонщини на правий, і тому були вимушені відійти і скористатися Дніпром як такою своєрідною фортифікаційною спорудою на лівий берег і там закріпитись, але ж окопи вони почали будувати і фортифікаційні споруди на лівому березі ще починаючи з літа минулого року.
І тому була велика надія якраз на 23-й рік. Це було велике піднесення, коли був звільнений обласний центр. Там шалені емоції, вони просто зашкалювали, коли зустрічався з друзями, зі знайомими, з рідними в місті Херсоні, коли одразу поїхав туди, і це піднесення і надія, вона перекладалась автоматично, ми всі сподівались на 23-й рік. Але 23-й рік він виявився для Херсона і для Херсонщини роком тотальних обстрілів. Щодня окупанти обстрілюють житлові квартали, щодня окупанти обстрілюють критичну інфраструктуру і навіть почали застосовувати і засипати керованими авіабомбами просто населені пункти, які знаходяться вздовж узбережжя Дніпра. Це був складний рік для Херсона, це був складний рік для Херсонщини. Але все одно, знаєте, ті, хто навіть зараз залишаються постійно перебувати в Херсоні, мешкати в Херсоні, то вони кажуть, ну, краще під обстрілами, ніж під окупацією, під обстрілами, але під українським прапором. Але ми тут громадяни своєї країни, ми вільні, і тому там жодні обстріли не можуть змарнувати визволення Херсона і правобережної частини Херсонщини. Але ось вже і в цьому році, ви знаєте, хоча я навіть ще рік назад, коли окупанти відійшли на лівий берег, не прогнозував, що можливо буде через Дніпро закріпитися на лівому березі, тому що, ну, Дніпро є Дніпро, і окупанти навіть намагалися контролювати водну гладь, і боротьба за острови, яка точилася весь рік в дельті Дніпра, вона так само вибила окупантів і не дала змоги їм закріпитися на цих островах і дачах, хоча вони постійно намагалися це зробити. А рік вже підходить до того, що вже декілька місяців утримуються. Ну, по-різному, деякі кажуть, що це не можна називати плацдармами, деякі кажуть плацдарми, але присутність на лівому березі Дніпра в районі Кринок, в районі Підстепного, в районі Пойми, це район залізничного мосту і Антонівський автомобільний міст. Тобто ось в цих трьох точках наші Збройні сили мають позиції і окупанти нічого з цим не зможуть зробити. Спочатку офіційно це все не підтверджувалось, можна було дослідити тільки з аналітики Американського інституту вивчення війни, з пабліків рашистів, але офіційно вже підтвердили і в командуванні «Південь», і речники Збройних сил України, ну і Офіс президента вперше про це повідомив Єрмак, перебуваючи в Сполучених Штатах Америки, керівник Офісу президента, і це вже стало, як би то кажуть, стартом того, що почали казати про присутність і утримання позицій на лівому березі Дніпра. Зараз ці позиції продовжують утримуватись, окупанти там навіть є повідомлення про те, що втрачають велику кількість і техніки, намагаючись вибити наших хлопців звідти, але позиції тримаються, результативні дії є. Це означає про те, що за цей час налагоджено вже і постачання, в тому числі боєприпасів, але ми всі розуміємо, що ситуація є складною і напруженою.
Так, а от якщо поговорити рік, ну майже рік після знищення греблі Каховської ГЕС, тоді частину Херсона затопило. От наслідки, чи можемо вже говорити про, ну рік пройшов, про якісь наслідки цього підриву, як оговталось місто, як оговталась правобережна принаймні частина?
Так, це ж рік був підриву греблі Каховської ГЕС, і навіть, знаєте, дуже важко взагалі оцінити масштаби цієї катастрофи, тому що ця катастрофа – це на роки, це і екологічна, і економічна катастрофа, ну і там можна по-різному казати, але масштаби цієї катастрофи, вони просто шалені. Правобережна частина Херсонщини, вона трохи менше постраждала від лівобережної частини Херсонщини, але був затоплений повністю мікрорайон Острів, офіційно він називається Корабел, в місті Херсоні, бо він і знаходиться в Дніпрі, і, ну, тобто він і є островом фактично. Цей мікрорайон є найнижчою точкою Херсона, тому цей мікрорайон був затоплений абсолютно повністю, і вода доходила до В деяких домівках до третього поверху в багатоповерхівках. До другого повністю у всіх домах, та деяких до третього поверху, а приватний сектор був затоплений повністю. І район річкового порта, це район Херсона, він також був затоплений. Вода була десь на рівні там 2,5 метрів від фундаменту. Тобто затоплений перший етаж багатоповерхівок. Там немає таких великих багатоповерхівок в цьому мікрорайоні, але там п'ятиповерхівки і перший поверх був затоплений повністю. Це принесло шалені збитки для громадян Херсонщини. І ті населені пункти по правому березі, вулиці яких розташовувались безпосередньо на узбережжі Дніпра, також були затоплені і підтоплені. Але правий берег, він природньо вищий, ніж лівий берег, тому максимально постраждав лівий берег, який знаходиться в окупації. І якщо на правому березі Дніпра і в місті Херсоні тут включилася і вся країна, і всі міжнародні організації, і всі благодійні організації, допомагаючи людям, які постраждали внаслідок затоплення, всі волонтери країни вирушили в Херсон, незважаючи, до речі, ще раз хочу підкреслити, на обстріли, тому що навіть тоді, коли було затоплення, навіть тоді, коли волонтери приїхали до міста Херсона допомагати херсонцям, окупанти продовжували злочинні обстріли, і були такі випадки, коли рятуючи людей, окупанти просто їх обстрілювали по тим людям, які там на човнах їздили, шукали людей, яким потрібна допомога. І якщо в правому березі ця допомога тривала, то на лівому березі, на окупованому, найбільше постраждали Олешки, Гола Пристань. В Новій Каховці вода також затопила, але не всю Нову Каховку, там до центру вода дійшла. А от Олешки і Гола Пристань була повністю затоплена, і Олешки, тому тут ситуація була найскладніша, бо люди були кинуті сам на сам. Ніхто абсолютно людям не допомагав. Єдине, до чого <clears throat> вдалися окупанти вже після того, як вода почала відходити, вони навіть розпорядження дали обов'язкове до виконання, щоб писали на заборах, скільки загиблих є на подвір'ї. Вони так ідентифікували наслідки того, хто загинув, хто потонув. Тобто ось такі там розпорядження давали окупантів замість допомоги, замість того, щоб хоч якось можна було людей спасти чи допомогти людям. Тому на окупованій території наслідки ці були набагато гірші. Ну і відповідно внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС, Каховське водосховище Як його казали, штучне Каховське море, це воно обміліло повністю, і зараз воно перетворилось там в русло невеликих річок. На сьогоднішній день воно заростає і зникло вже повністю, як то кажуть, від того, яке воно було, коли гребля була, і відповідно разом з цим виникли проблеми з водопостачанням, тому що ті населені пункти, які знаходились вище греблі Каховської ГЕС, то там вода в скважинах обміліла і в колодцях, вони висохли, а в тих населених пунктах, які нижче греблі Каховської ГЕС, вода зі скважин стала непридатною для використання, тому що рівень ґрунтових вод і засміченість, вона привела до там по санітарним нормам неможливе їх використання. Тому стали питання якраз побудови там нових водогонів для того, щоб забезпечувати питною водою, ну і відповідно нових скважин більш глибоких для того, щоб забезпечити людей знов-таки водою. Але довготривалий час там все ж таки забезпечували людей привізною питною водою і, скажімо так, великих проблем, ну не великих, великих, мабуть, неправильно, бо проблеми дійсно великі, але критичних проблем з питною водою на правому березі Дніпра і в місті Херсоні не було. Ще раз хочу сказати, бо вся країна, всі міжнародні організації включилися в допомогу і забезпечення херсонцям і Херсонщині, яка потерпала від наслідків підриву греблі Каховської ГЕС і затоплення.
Що ви можете розказати про, ну, от рівень, знаєте, от уже цинічно, але війна підкидає навіть у такі формулювання, да, рівень знищеності чи пошкодженості міста, тому що там Попасна, Маріуполь, Бахмут, Соледар, от що зараз лишається від Авдіївки, там уже немає жодної непошкодженої будівлі. Як можна описати і як можна зрозуміти, наскільки постраждав, власне, Херсон? Красиве ж місто.
Красиве місто і, знаєте, найгірше, що він і продовжує страждати. Найгірше, що кожного дня ми фіксуємо нові і нові руйнування, руйнуються і архітектурні будівлі, руйнуються там та сама бібліотека Гончара, да, центральна бібліотека міста, дитяча бібліотека, музеї, там вибиті всі шибки і так далі, приватний сектор, багатоповерхівки. І кожного дня ми фіксуємо нові і нові руйнування. І ну, в відсотках, якщо казати, скільки зруйнованих будинків, ну важко це сказати. Але ну, перебуваючи в Херсоні і коли ти їдеш чи йдеш вулицею, немає таких місць, де не було б прильотів і не було б зруйнованих будинків чи пошкоджених будинків. Тобто майже все місто на сьогоднішній день має сліди російської агресії, сліди російських обстрілів. Це видно абсолютно всюди. І ті люди, які на сьогоднішній день перебувають в місті Херсон, ви знаєте, до речі, я хочу сказати таку болючу річ, що деякі навіть зараз повертаються в місто Херсон, незважаючи на ці обстріли, тому що тут вони не можуть просто забезпечувати, оплачувати комірне, оплачувати квартири, вартість оренди яких зростає по всім регіонам нашої країни. Ну, я не беру, звичайно, Херсон, там, Бахмут і так далі. Але ж в місті Херсоні люди просто повертаються в місто Херсон, щоб жити в себе в домівках. Вони кажуть, ну прожити ми ще якось проживемо, а платити за квартиру ми не можемо, тому що кожен місяць зростає орендна плата там в будь-яких інших містах, які вважаються там більш безпечними в нашій країні. Тому ситуація складна, і навіть людям деяким зараз вимушені вони повертатися в місто Херсон під обстріли, під зруйновану інфраструктуру, зруйновані домівки. Хоча, знаєте, життя воно триває, транспорт їздить, тепло, там 70% домівок є, 30% ще не можуть підключити. Електрика є, але частково і періодично пропадає внаслідок постійних рашистських обстрілів, тому що окупанти намагаються вцілити в критичну інфраструктуру. В магазинах і супермаркетах, коли заходиш, присутність людей є. Тобто, знаєте, таке відчуття.
Тобто, попри оці всі жахіття, які бачать люди, попри те, що ситуацію точно не можна назвати спокійною, попри те, що люди через, власне, нестачу грошей повертаються туди, в Херсон, але Херсон все одно демонструє оцю життєстійкість якусь специфічну. Давайте на фінал про те, а звідки у херсонців береться, ну от, бажання до звичайного життя і на чому, якщо є, базується взагалі надія?
Ну, знаєте, все одно кожна людина, вона живе надією. Вона живе надією, що все ж таки вдасться деокупувати всю Херсонщину. Кожен херсонець цим живе, кожен херсонець за це боліє. І самі херсонці, які на зараз перебувають в місті Херсоні, вони все ж таки здебільше вірять в те, що вдасться відігнати ворога і все ж таки Херсон заживе мирним життям. До речі, біля Херсона, ну, там 60 кілометрів від Херсона, місто Миколаїв.
яке, звичайно, не так обстрілювалося, як зараз обстрілюється Херсон, тому що все одно там відстань від лінії фронту, там Посад Покровське, це 30 кілометрів. І окупанти періодично обстрілювали місто Миколаїв, але не так, як Херсон, бо Херсон обстрілюють із мінометів, там 3 кілометри відстані дозволяє це робити, і вони це роблять. То все одно на зараз місто Миколаїв, він виглядає як більш безпечне місце. І саме багато херсонців, ті, які не хотіли виїжджати там далеко від своїх домівок і покидати свої домівки, коли інтенсивність обстрілів там зашкалювала, то вони деякі переїжджали в місто Миколаїв, і в місто Миколаїв на сьогоднішній день там живе, скажімо так, як, ну, майже повноцінно, тому що там людей багато, транспорту на вулицях багато, тобто вже начебто і якось пройшов час, і місто Миколаїв зажило. І херсонці, ну, всі сподіваються, що так заживе і місто Херсон, що вдасться все ж таки відтіснити ворога і можна буде там більш-менш, я не кажу спокійно, але більш-менш спокійно і нормально продовжувати жити в своїх домівках і в своєму рідному місті. І саме це є надією для херсонців, і цією надією живуть люди. Ну і знаєте, як вже кажуть, за ті вже майже 2 роки, скоро буде моменту повномасштабного вторгнення, Херсон незламний, незламний Херсон, незламні херсонці, і вони вже довели це все. Херсон був і під окупацією 9 місяців, і вже рік під тотальними обстрілами, але Херсон живе і продовжує жити.
Це дуже важливо, і ми віримо, що Херсонщина вся буде звільнена, і в самому Херсоні стане спокійніше. І це все залежить від наших захисників і захисниць. Дуже дякую вам за розмову. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань був з нами.